Ви отримаєте ще й великі бонуси, такі як позбавлення головного болю, головокружіння, потемніння в очах і навіть зможете покращити свій зір. Вітаю, дівчата! Рада бачити, з ким ми вже знайомі, і також рада бачити, з ким ми ще не знайомі. Я Ксенія, практик, коуч з природнього омолодження. Тут на каналі ділюсь з вами методами реально працюючими, тож підписуйтесь і будете знати дійсно багато корисної інформації. Сьогодні хочу вам показати дієві вправи, які варто робити для омолодження обличчя. Вони так само мають важливе місце в омолодженні, структурі омолодження обличчя. Хочу вам нагадати, що комплексний підхід, такий як робота зі стопами, робота з тазом, робота з поставою, а сьогодні ми будемо працювати з шиєю, має дуже велике значення, бо ми з самого початку розблоковуємо затискачі, які маємо в тілі, і тим самим розблоковуємо прохід лімфатичної системи і розслабляємо самі м'язи, які можуть спазмувати прохід лімфатичної системи. Пропоную зайняти зручне положення, сидячи, ми тягнемося верхівкою догори і фіксуємо, щоб плечі були опущені, а шия була розслаблена. Зараз ми робимо нахил вниз головою. Зараз відчуйте витяжіння верхівки догори. До речі, давайте цю верхівку знайдемо. Якщо ви прикладете долоню, і там, де буде закінчення пальця, там і буде ваша верхівка. Верхівкою тягнемося догори, робимо нахил підборіддя донизу, а верхівкою тягнемося. І тепер, захоплюючи себе за череп, у нас є шия, і вона доходить до кістки. Ви можете там, де ось відчувається вже кістка, то наш череп починається. Це з'єднання шиї і черепу. І ось за це з'єднання, за ці кістки, мінімальний рух один з десяти, ми наче більше на відчуттях працюємо, хочемо відтягнути це все догори. І в такому положенні затримайтесь мінімум десять-двадцять секунд. Нахилили, плечі опустили. Крім того, що верхівкою тягнемося догори, ще ці кістки, наче хочемо догори відтягнути. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно приймаємо руки, піднімаємо голову. До речі, щоб зрозуміти, де верхівка, як її куди тягнути, треба пропрацювати м'язи для того, щоб зрозуміти їх рух. В цьому я допоможу вам в клубі омолодження, де ми працюємо зі всіма м'язами обличчя, і крім того, що ми їх розслаблюємо, ми ще розуміємо їх рух.
І контролюючи їх, ми їх не спазмуємо. Тож обов'язково приєднуйтесь в клуб омолодження не тільки для омолодження, що буде величезним бонусом при виконанні багатьох масажних технік і вправ, а ще й і зрозумієте роботу ваших м'язів, що тільки допомагає в процесі омолодження. Тож приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Далі бокове розтяжіння зробимо. Можете захватити себе за вухо, можете за середину вуха. І так само витяжіння робимо. Ми не розтяжіння шиї робимо, як інколи я вам показую, а витяжіння саме з шиї. Тягнемося за верхівкою, і наче рукою допомагаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Більше працюємо з відчуттями, ніж з силою. Ми на фізичному рівні зараз намагайтесь не працювати, взяти і тягнути, відтягувати. Ні, з силою думки, так сказати. Ми зараз працюємо більше з кістками, ніж з м'язами. З іншої сторони так само взяли себе за вухом, спочатку потягнулися верхівкою і додаємо ще витяжіння. десять, дев'ять, вісім. Не піднімайте плечі, ми розслаблені. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно руки, обережно голову. Давайте зробимо такий корсет з пальців, покладемо його на шию, для того, щоб не закидувати голову і не защемлювати таким чином шию. Кладемо і починаємо робити кругові рухи головою, носом, підборіддям, кому як зручно це робити, по чотирьох сторонах. І при цьому ви працюєте в своїй амплітуді. Не треба високо, не треба занадто кудись щось тягнути, ви сидите рівно і просто робимо десять повторів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В одну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І з кожним разом все пластичніше і пластичніше стають ваші рухи. Остання на сьогодні омолоджуюча техніка, яка працює не тільки з кістками, а ще й з тяжами і з центром обличчя. Тепер ми руки ставимо вище, опустили плечі, саме на потилицю ставимо руки. Ми починаємо потилицею тиснути на руки, опустили плечі, руками робимо опір і піднімаємо на видосі очі догори. І так зробимо шість-вісім повторів. Тиск, очі догори і видих. Контролюйте себе, щоб ви не працювали чолом, коли піднімаєте очі догори. Починаємо. Не піднімайте плечі. Верхівкою тягніться догори. п'ять, шість. Обережно прибрали руки. І такі вправи ви з легкістю можете виконувати кожен день. Коли ви свою регулярність отримаєте і отримаєте результат, то можна поступово зменшити і через день робити. При умові виконання ви отримуєте результат. Якщо хочете більше, то приєднуйтесь в клуб омолодження, де ми омолоджуємося три рази в тиждень в прямих ефірах. Всі ефіри зберігаються. Дякую вам за перегляд, за виконання вправ. Діліться в коментарях, які відчуття ви отримали від цих вправ. І до зустрічі в нових відео. До речі, якщо вам щось цікаво, теж пишіть в коментарях, і в якомусь наступному відео я обов'язково зроблю розбір.